Слава Богу! Сьогодні наші питання-відповіді, як ми повинні відноситись до того зла, яке зараз робиться навкруги нас. І пандемія, і війна в Україні, і попередження, що церква є останні дні перед своїм підхопленням. В основу наших, нашої відповіді ми покладемо Матвія двадцять чотири чотири. Матвія двадцять чотири чотири. Дуже зрозумілі, ясні слова для нас, особливо для людей, які вивчають події останніх днів, період великої скорботи і також підхоплення церкви. Для кого є яке питання важніше? Для мене персонально є підхоплення церкви, зустріч з Ісусом Христом, але для багатьох людей є дуже важливе питання великої скорботи. Коли наступить період скорботи? двадцять чотири чотири Матвія. Ісус же промовив у відповідь їм: стережіться, щоб вас хтось не звів. Власне, проповідь називається, чи відповідь буде: дивіться, щоб вас хтось не звів. Останніх два роки ми бачимо, яка атака йде на церкву, особливо на церкву, на тих людей, які вірять в підхоплення церкви, вірять, що Ісус нас чекає в небесах. Офіційно, перше жовтня дві тисячі двадцять другий рік, Сполучені Штати Америки, де буквально декілька днів тому було оголошено, що пандемія офіційно є закінчена. Що це означає? Це не означає, що більш ніхто не буде згадувати про хворобу. Це означає, що виходять певні нові правила. Перш за все, що зараз не потрібно буде здавати тести для тих, хто не пройшов базового лікування. Ви розумієте, про що я говорю? Ви знаєте, як ефір на сьогоднішній день контролюється Ютубом і наскільки ми повинні бути обережні, як ми вживаємо якісь слова. Отже, не потрібно здавати тести для тих, хто не пройшов базового лікування. Зараз фокус на Каліфорнію. Я би сказав, основний по значимості, по значущі, по значимості штат в Сполучених Штатах Америки. Медичні заклади, госпіталя. Медичне розпорядження, яке зараз виходить, власне, до цих медичних обс-, о, установ. Потрібно, чи зараз є повне право дано для тих, що не потрібно здавати тести тим, хто не взяв цієї процедури. Здається, дуже просто, так мусить бути. Але далі всі ті, хто прийняв сучасну медицину, хто має дві базові ліки, я вибачаюся за те, що я, може, неправильно будую свої речення, свої слова, але ви розумієте, про що я говорю. Що далі ці люди, ті люди, які, тобто взяли цю базову медицину, далі повинні здавати свої тести. Уявляєте? Ті, що брали медицину, ті, що повністю виконали те, що їм казала держава, і в даному випадку штат Каліфорнія, тепер вони далі будуть продовжувати здавати тести. І що дуже цікаво, вони за ці тести будуть платити свої гроші. Раніше під час пандемії, хто не взяв процедури, мусили здавати два теста, щонайменше два рази на тиждень. Але наголос, здавали ці тести безплатно. Зараз по нових правилах Міністерства здоров'я Каліфорнії ті, що не проколоті, працюють як до пандемії, тобто без тестів. А ті, що прийшли, пройшли курс повного лікування, тепер мусять обов'язково здавати тести, перевіряти себе, хворі вони чи ні. Для чого? Відразу виникає запитання, якщо пандемія є позаду нас, для чого ті люди, які пройшли повний курс лікування, далі будуть продовжувати здавати тести? А ті, що були чистими від лікування, зараз абсолютно ніяких тестів проходити не будуть, будуть працювати так, як це було до пандемії. Медична фармацевтична компанія або компанії, які давали медичні препарати, зараз будуть нести повну відповідальність за тих людей, яких вони лікували. І тому, якщо з такими людьми щось стається, вони будуть їх, і тільки вони мають право на те, щоб цих людей в дальнішому лікувати. Не може бути якась інша компанія або хіба компанія, яка мала подібні ліки. Іншими словами, зараз ми бачимо, що людина, яка пройшла повний курс лікування щонайменше до цієї постанови, зараз є повністю залежна в питанні свого здоров'я від тієї компанії, яка її лікувала.
Я зовсім не здивуюсь, якщо пройде якийсь дуже короткий проміжок часу, пару місяців, і офіційно буде сказано, із-за кафедри в ефірі буде офіційно сказано, що ті ліки, які приймали люди, що вони були не до кінця доведені, що була зроблена помилка. Помилка є настільки сильною, що воно буде сильно впливати на здоров'я, і не просто так впливати на здоров'я, що це може фінально прийти до літального випадку. І щоб не було трагічного результату, компанія в дальнішому розробила нові ліки, і ви, ті, хто прийняв ці ліки, повинні в дальнішому постійно себе лікувати. Є нова медицина, нові бустери, які збережуть ваше життя. На початку пандемії і під час пандемії, пам'ятаємо, будувалося дуже багато різного роду медичних кемпів, медичних таборів. Для чого вони будувалися? Ціль будівництва, як було сказано офіційно, що ці установи будуються, не скривалося, будуються для того, якщо пандемія набере дуже великих розмахів, людей буде багато хворих, і вони не зможуть вміщатися в госпіталі, цих людей будуть направляти в ці табори, де за ними будуть дивитися і будуть їх лікувати. На початку ніби воно виглядало логічно, хоч, звичайно, ми бачили, госпіталя були порожні, і медіа грала картину, що все є заповнено, і вже навіть деякі табори розміщають людей, бо нема куди цих людей класти, бо настільки багато є хворих людей. На сьогоднішні, сьогоднішнього дня, чи з призми сьогоднішнього дня ми бачимо, наскільки нас обманювали. Пам'ятаємо, на початку пандемії я казав, якщо ви акуратно слідкували за проповідями, було сказані такі слова, як пандемія прийшла і прийшла відразу до цілого світу, дуже раптово, а це нереально, що пандемія за два місяці опанувала цілим світом, це просто нереально, це колосальний обман. Так само, як вона прийшла на цілий світ, раптово і несподівано, так само вона раптово і несподівано відразу в цілому світі щезне. І щезне в дуже цікавий спосіб. Не тому, що медицина виявилася настільки сильною, не тому, що лікарі знайшли спеціальну панацею і вилікували цю хворобу. Почалася війна, двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другий рік, п'ята година ранку, війн, пандемії як і не бувало. Доказом цього ми змогли з вами бачити похорон королеви, коли мільйони мільйонів людей приїжджало до Англії з різних частин світу. Ніхто не був в масках, абсолютно ніяких вимог. Люди великими товпами були в Лондоні, і навіть слово не було згадано, що буквально зовсім короткому часі в минулому була всесвітня і дуже страшна пандемія. Друге, що було сказано, табори будуються не для тих, хто захворів на сучасну хворобу, бо таких людей не було багато. Табори будуються для тих, тепер акуратно слухайте, що було сказано, ви можете послухати минулі проповіді, табори будуються для тих, хто прийняв сучасну медицину і пройшов повний курс цієї медицини. Чому так це робиться? Тому що лікарі, держава, всесвітній уряд, глобалісти прекрасно розумі, розумі, розуміли і мають розуміння, що буде в дальнішому, і як тепер справлятися з тими людьми, які почали хворіти. І серед людей, я вірю, буде дуже багато літальних ісходів. Звідки виходів? Чому я вірю в те? Якщо ми зараз з вами відкриємо декілька місць з Біблії, що фінально не просто силатися на просту філософію, якесь видумане людиною питання якоїсь закулісної боротьби, питання заговору, абсолютно ні. Ми з вами живемо в останні дні. Ми віримо з вами, що Господь прийде скоро, що має бути великий період скорботи, сім років, який обіцяний для Ізраїльського царства. Ми також віримо, що церква буде підхоплена перед цим періодом скорботи. І, власне, Господь дуже чітко на сторінках Євангелії, особливо Нового Заповіту, не менше він також каже і в Старому Заповіті до ізраїльтян, які живуть Старим Заповітом, що буде робитися в останні дні, коли на землі буде царство Антихриста, і що буде робитися на землі в останні дні перед тим, як церква буде підхоплена. Недаремно ми нашу проповідь називаємо «Не будь зведений в останні дні». Не дай себе звести і дозволити, що ти беріг свій храм, і в останні дні диявол поставив людину перед такою ситуацією, що, здається, я бережу тільки своє здоров'я, а насправді ми бачимо, що робиться навколо. Перше, відкриємо Відкриття, другий розділ, двадцять другий вірш. Відкриття, другий розділ, двадцять другий вірш. Послання до Тіатирської церкви. Зараз ми пам'ятаємо, що ми стоїмо на фініші. Сім церков в своєму, своїй фінальній готовності, як вони підготовилися, так і вони зараз є на цій фінішній лінії, чекають підхоплення. Сім церков мають різну характеристику. Іван Богослов описує. Ми читаємо Івана Богослова, перших два розділи, другий і третій розділ, показує для нас, в якому стані в останні дні будуть церкви перед тим, як вони будуть підняті в небо. І зараз іде послання до Тіатирської церкви, самий довший період церкви. Про що це нам говорить в питанні богослов'я? Що до цієї Тіатирської церкви або до цієї течії в останні дні Тіатирської церкви буде належати найбільше церков. Церква по відношенню до періоду Тіатир на землі проіснувала майже тисячу років, сірий період церкви. Ми читаємо двадцять другий вірш. Ось я кину тебе на ложе. Грецьке слово «кліне», лікарняне ліжко, можете собі виправити це слово, чи в скобках поставити, що означає це слово. Ось я кину тебе на лікарняне ліжко, а тих, хто чинить із тобою розпусту, не просто у велику біду, якщо ми будемо оригінально читати слова, які нам показують на період великої скорботи, в Івана Богослова ми з вами конкретно будемо бачити, що Іван конкретно каже до Тіатирської церкви, що я кину тебе, тих, хто чинить з тобою розпусту, у період великої скорботи. При умові, я не просто тебе кину, тому що мені так хочеться, якщо ти не покаєшся. Відразу перед нами стоїть запитання, що станеться з людьми, особливо в церкві, перед періодом підхоплення, перед періодом великої скорботи, як автор говорить, що коли вона війде в період великої скорботи і не покається, то вона опиниться на лікарняному ліжку. Тепер включаємо свій розум, включаємо своє мислення і бачимо, в яких обстановці ми живемо з вами останніх два роки, і якою самою великою напругою для церкви останніх два роки було, власне, це сучасна медицина, сучасна фармакологія, сучасний підхід, що обов'язково люди цілого, цілої землі мусили прийняти цю медицину. Це не проста пандемія. Ми зараз з вами живемо в останні дні. І Бог, бачачи людей, бачачи їхню слабину, бачачи, як диявол буде зводити навіть своїх вибраних, тих людей, хто є в церкві, навіть тих людей, хто є пасторами церков, як люди дуже легко підуть на цю процедуру. І зараз Господь конкретно попереджує: я кину тебе на ложе, на лікарняне ліжко. Тобто ми зараз чітко бачимо втручання фармакології в життя людини, що людина опиниться на лікарняному ліжку. І те, що робиться в останні дні, зараз ми з вами конкретно бачимо, про що говорить автор. А тих, хто чинить з тобою розпусту, у велику біду, а як, чи у велику скорботу. А вірш двадцять третій ще більше відкриває картину. А твоїх дітей поб'ю смертю. А твоїх дітей поб'ю смертю. Знаєте, що дуже прикро, коли вивчаєш падіння церкви останньої дні, особливо з цією медициною, що основним поштовхом чи основним підбадьорювачем, підбадьоренням падіння в церкві не була навіть держава, а були старші люди. Старші люди, які так легко згодилися прийняти цю сучасну медицину. Для мене, для людини, яка довші роки є в церкві, старші люди, особливо в той період, коли я почав формуватися як християнин, вісімдесяті роки, початок вісімдесятих років, для мене старші люди – це були надзвичайні люди, люди, які були в тюрмах, в'язні Ісуса Христа, коли ти можеш слухати їхні проповіді і розумів, як ті старші люди певного дня, коли вони ще навіть були молодими, а біля них були і старші люди, які віддавали своє життя, аби спасти своїх молодих і аби відкрити правильну дорогу життя в Євангелії для своїх дітей і підростаючого покоління. А що сталося зараз? Першими, хто прийняв ці медичні препарати, були старші люди, які фактично штовхнули своєю дією молодь на ці дії. Що, що таке є молодь? Молодь завжди імітує старших. І зараз, якщо молодий приходить додому і каже, що його тато старший, а ще, можливо, і пастор церкви, прийняв цю сучасну медицину, пам'ятаємо, хто приймав най- найскоріше її, шістдесят п'ять і старше. Авторитет, сама сила церкви. І зараз ці сила сім'ї, сила суспільства. І зараз ці люди першими пішли на цей обман, прийняли ці ліки. І, звичайно, результат себе не забарився. Тепер уже, коли ми з сьогоднішнього дня дивимося на цю позицію, ми бачимо, як старші, старші люди, і старші в церкві по відношенню до свого служіння, і старші по відношенню до свого віку, фактично зрадили молодь. Якщо ми з вами читаємо слідуюче, Відкриття шостий розділ, восьмий вірш, Відкриття шостий розділ, восьмий вірш, де буде йти зривання печаті, четвертої печаті, коли на арені появиться кінь чалий, четвертий кінь, зараз буде йти відповідь до Тіатирської церкви. Що, власне, станеться з тими людьми, які опинилися на одрі хвороби? Як, яка доля їх чекає? Не просто їх поб'ю смертю, а як і від чого вони будуть вмирати? Ми читаємо.
Починає вірш восьмий. «І я глянув, і ось кінь чалий, хлорос, а той, хто на ньому сидів, на ім'я йому смерть, а за ним же слідом ішов ад. І дана їм влада була на четвертій частині землі забивати мечем, голодом, мором і земними звірами». Ми розуміємо забивати мечем, що буде в період скорботи. Ми розуміємо, що забивати голодом. Ми вже зараз бачимо мікрокартину, що робиться в нашому краї, звідки ми прийшли, як люди гинуть від меча. Наступний крок, як люди будуть гинути від голоду. А зараз ми бачимо, як люди будуть гинути від мору. Грецьке слово санатон. Не просто мор, не просто пандемія, не просто сучасна хвороба. Слово санатон також паралельно перекладається як розрив з Богом. І зараз стоїть запитання, що це за фармакологія, що це за медицина, що коли людина її прийме і пізніше помирає, Біблія веде нас на лінію, що в людини проходить санатон, повний розрив з Богом. Не просто вона вмирає від пандемії, але вмерши, вона не має можливості покаятися. Коли ми знаємо зовсім зворотню ситуацію, вивчаючи пандемії всіх віків, ми знаємо, як віруючі люди, монахи, священники, віруючі, йшли в міста і проповідували там, де була пандемія, і спасали людей від смерті, не від фізичної, від духовної. Останні їм казали Слово Боже, людина каялася, помирала і в такому стані відходила в небо. І я вірю, коли людина покаялася, вона йшла до Бога, тому що Ісус каже, приходячого до мене я не вижену геть. Слова Ісуса. А тут ми бачимо зовсім інше, санатон, що людина, яка вмирає від такої пандемії, вмирає від такої смерті, вона має повний, повний розрив з Богом. І, власне, питання Тіатирської церкви для нас Господь чітко пояснює. Якщо ти не покаєшся, я кидаю тебе на одро хвороби, на лікарняне ліжко, ти будеш у великій скорботі. Навіть якщо ти і сьогодні покаєшся, для тебе є ще питання спасіння. Для тих, хто це зробив, є питання спасіння. Але по відношенню до Біблії, так як я розумію це місце, я не знаю, чи ти зможеш бути в числі церкви. В числі спасенних ти можеш бути, але потрібно тепер доказати, що ти дійсно це не кажеш так просто я каюся, що ти дійсно розумієш, що ти зробив помилку, і тепер Господь дає для тебе шанс мати спасіння, але мусиш пройти через період великої скорботи. Власне, коли ми з вами відкриваємо Відкриття двадцять перший розділ восьмий вірш, Відкриття двадцять перший розділ восьмий вірш, ми з вами будемо чека-, читати в цьому питанні дуже цікаве розуміння, хто опиниться за дверима раю, власне, останні дні. Читаємо лякливим, невірним, мирським, душогубам, розпусникам, особливо слово чарівникам, ідолянам і всім неправдомовцям. Звернемо увагу на шосте слово чарівникам. Перш за все, що воно стоїть шостим. Випадковості не буває. Дехто там каже, пастор, нумерологія. Ну, є ціла книга числа, яка побудована на числах. Ціла книга Старого Заповіту числа, яка конкретно називається номера, числа. І тут зараз числом шість стоїть слово чарівники. Якщо ми з вами будемо в більшості випадках суча... читати сучасні переклади, особливо англійські, буде стояти слово ті, хто приймає таблетки. Drug users. Фармакологія. Фармакої. Правильніше слово буде стояти фармакої в оригіналі. Тут знову ж багато вже після наших проповідей, які були, каже пастор, а ви що, не приймаєте медицини? Приймаю медицину, і лікуюся, і ходжу до лікаря. Але ми повинні розуміти різницю. Медицини останніх днів, фармакологія останніх днів і фармакологія в загальному. І не дамося себе обманути, як каже Ісус Христос в двадцять четвертому розділі до Матвія. Не дайте себе звести. Що є поганого від лікаря? Нічого поганого від лікаря нема. А Лука мій улюблений лікар, каже апостол Павло. Лука мій улюблений лікар. Але якщо цей лікар займає позицію сатанінську, якщо фармакологія останніх днів ми бачимо, де вона стоїть, і не даємо обманути себе, ми тоді приходимо до розуміння, чому двадцять перший розділ, восьмий вірш Івана Богослова каже, що фармакологія, drug users, автор переводить як чарівники, і на це є повод чи розуміння, чому так перекласти це слово, опиниться за дверима раю. Займає шосту позицію. Коли ми відкриваємо відкриття Івана Богослова, двадцять другий розділ, п'ятнадцятий вірш, коли також буде показано, хто опинився за дверима раю, ми з вами будемо читати дуже цікаві слова. Якщо в першому випадку двадцять один вісім йшло питання нашого тіла, що станеться з людиною, яка в останні дні буде звертатися до фармакології, останні дні, що стається з людиною, який це вплив буде мати на тіло, то п'ятнадцятий вірш двадцять другого розділу вже буде, вже буде казати про нашу психіку, про нашу душу, що стається з людиною, яка звертається до фармакології в останні дні. Читаємо, а поза ними будуть пси, і на другому місці вже зараз стоїть після пси, що таке пси? Це є содомський гріх. На другому місці стоять чарівники. Знову стоїть грецьке слово фармакої.
Що стається з людиною перед підхопленням в останні дні? Зараз ми бачимо. І ми повинні вживати розум, коли ми в загальному кажемо про медицину, коли ми в загальному кажемо про, про лікаря. Це є добро, це є благословіння, коли хтось може для нас допомогти. Але коли ми зараз себе звозимо, зводимо до рамок Біблії, і Господь каже, що якесь особливе буде положення фармакології в останні дні, і ці люди можуть опинитися за дверима раю, як фізично, так і духовно, тут ми повинні мати настороженість і чітко розуміти, що зараз проходить в світі. Хай Господь нас благословить, що ми зараз чітко бачили те, що сталося в Каліфорнії, те, що зараз робиться в медичних закладах. Чому зараз дуже інтересно, чому для людей, які зберегли чистоту свого храму, вони тепер приходять на роботу і від них немає ніяких вимог, а чому ті, що які прийняли сучасні ліки, здається, вони побороли хворобу, бо дякуючи їм тепер пандемії немає, а виходить все навпаки. Тепер вони будуть приходити на роботу, тепер вони обов'язково будуть здавати тести, і тепер компанія, медична компанія, яка робила їм ці препарати, буде за ними дивитися, наскільки їхнє здоров'я є добре. І що тепер з ними потрібно робити далі. Ставимо перед собою знак запитання. А для нас, щоб відповісти на цей знак запитання, ще є час добрий. Ще церква не підхоплена. Ще ми живемо в церкві, де є Святий Дух. І якщо з нами є Святий Дух, ми повинні признатися в тому, що ми оступилися, зробили щось недобре, усвідомити свій гріх, що ми зробили не так, покаятися. І якщо ми це зробимо сьогодні, Господь має силу простити. Чи ми будемо в числі церкви? Я не знаю. Але то, що Господь простить цей гріх і, можливо, дасть нам доказати правоту нашу, перейшовши через період великої скорботи, це вже інше запитання. Хай Господь нас благословить, щоб ми мали можливість ще сьогодні повне розуміння, що ми можемо покаятися, що Дух Святий ще є з нами, церква ще є не забрана, але в будь-який момент може бути забрана, і тому сьогодні час благословенний, сьогодні час покаяння, все гряду скоро. Зараз ми встанемо і будемо молитися. Якщо, можливо, хтось хоче покаятися, хтось зробив гріх в своєму житті, хтось хоче в розумінні цього підняти свою руку, підніміть там, де ви стоїте. Господь добрий, Господь прощає. Ми не знаємо, що буде завтра. Ми не знаємо, який буде завтрашній день. Можливо, він вже буде на небесах. Якщо на небесах, для тих, хто є на небесах, це все є добре, благословенно, а хто залишився на землі, не хоче залишитись на землі. Каємося ще сьогодні. Хай Господь всіх нас благословить. Будемо молитися. Дорогий всемогутній Ісусе, Ми щиро дякуємо Тобі за ці хвилини молитви, дякуємо за цей час, дякуємо за наше спасіння, за Твою кров, яка має силу завжди очищати, яка має силу прощати, яка має силу дати для нас розуміння, що ми є Твої діти і будемо з Тобою. Благослови нас. Благослови тих, хто сьогодні піднімає руки до Твого престолу благодаті, хто сьогодні ослаб в вірі, хто сьогодні потребує втручання в наше персональне життя, хто, можливо, сьогодні втратив розум, заблудився. Допоможи для всіх нас, щоб певного дня ми всі разом зустрілися в небесах і всі разом могли прославляти Тебе. Все ми вручаємо в Твої святі руки, а Тобі слава по віки віків. Амінь. Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам борги наші, які ми прощаємо боржникам нашим. І не веди нас в спокусу, але збав нас від лукавого. Бо Твоє царство, і сила, і слава по віки віків. Амінь.